Що я хочу вам сказати? Ви тільки що сказали, що розвалила попередня влада, все розвалила, все розвалила. Я розумію, розвалила багато. Скільки років не працює в нас радіозавод, хлібзавод і пивзавод? Ключові такі центри, які давали прибыль у наш бюджет. Не попередня влада, а ще попередня влада її розвалила. Вже десятки років вони стоять. Ну це так. А тепер до вас до мене питання. Чому у Києві платять по старим тарифам за газ? А чого в нас піднялися ціни? Ми що, багатші київлян? Дякую.
Ну, зараз, будь ласка, відповідь на те запитання, чи є важелі впливу на міського голову з області, все ж таки, щоб якось...
Я хочу сказати, що взагалі є на законодавчому рівні дуже багато ще таких, ну, моментів, які треба з'ясувати до кінця. І реформа органів самоврядування, реформа, яка потребує сьогодні в нашій державі, і вона буде, але вона буде трошки пізніше. І на превеликий жаль, сьогодні якби міський голова, прикриваючись законом про самоврядування, він вважає, що на нього немає впливу. Але я думаю, що такі мери помиляються. І прикриваючись, так сказати, депутатським корпусом, вони, так сказати, захищають себе. Але, на превеликий жаль, вони дуже помиляються, тому що вплив є обласного керівництва, і зараз вистроюється спеціальна так структура, так будемо говорити, в державі, що органи всі повинні вертикаль бути влади. Вертикаль, яка би давала змогу працювати в одному напрямку, в одному руслі, працювати на благо народу, працювати сьогодні для того, щоб можна було управляти державою, управляти сьогодні і містом, і областю. Я думаю, що в майбутньому воно скоро відбудеться, ці всі реформи, не тільки економічні реформи, а також і політичні реформи, вони теж повинні відбуватися в нашій державі. Це що стосується цієї відповіді. Друга відповідь, те, що говорите, що підприємства розвалені вже давно, ну я ж думаю, що вони розвалювалися якраз і тими, хто сьогодні працює при владі, то вони б могли зупинити процес, так сказати, розпаду цих підприємств, а на протязі 5 років вони тільки за цим, так сказати, сподівали. Чому не можна було, допустим, той же міської владі, пивзавод, хлібозавод, це можна було зробити комунальними підприємствами міста і далі працювати цими підприємствами. Чому не ставили ці питання, допустим, перед областю, не ставили ці питання перед державою в кінці кінців? Я думаю, що хто стукався, той достукався.
Я хочу сказати, що я, як і керівник підприємства швейної фабрики, то моє підприємство і на сьогоднішній день працює. А в Смілі я знаю, що швейна фабрика була, вона сьогодні не працює. Тобто це багато залежить від керівників, які працювали на цих підприємствах, від мерів, які працюють у містах, де порозвалювалися, і сьогодні вони кажуть, що вони тут не при чому, що це спираємо, ми можемо на державу там і на державному рівні говорити. Але я думаю, що це завдяки і тим людям, які працюють на містах. Це дуже багато від цього залежить.